Ну, цілком вірно, хаотично. Ну, вчора чотири Б П Л А, два ланцети, так, Мерлін, Орлан, це ввечері, потім ще два підтвердили збиття розвідувальних Б П Л А. Шахеди теж час від часу, то чотири летить, то шість, то дванадцять, то двадцять чотири. Так, ну, потрібно, ну, противник ставить собі таку мету, є в них певні завдання. Мета, мета застосування шахедів, очевидно, звичайно, вони хочуть вразити цілі, вони їх направляють на цілі, але з іншого боку вони знають, що шахеди будуть знищені, ну, відсоток, який ми маємо зараз, вісімдесят приблизно відсотків знищується повітряних цілей, так, таких як ударні дрони, таких як крилаті ракети. Вони це прекрасно знають, але вони тим самим шахедами виснажують наше П П О, вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по Б П Л А зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона велась, ця бойова робота. І плюс ворог розуміє, що ми зменшуємо запас зенітних керованих ракет, а це те, що сьогодні тримає українське небо на замку від ворожої російської авіації. Саме основне це завдання повітряних сил – це не допустити появи саме ворожої авіації над підконтрольною нам територією.